Сьогодні у випуску «Час пік». Без світла і з поваленими деревами. Рятувальники в селі Визниця на Мукачівщині ліквідовували наслідки сніжної негоди.
Падав мокрий сніг, який налип на дерева, на провода, лінії електропередач.
Бюджет Ужгорода на 24 рік. Депутати прийняли головний фінансовий документ.
Сума бюджету 2 мільярда 80 мільйонів.
Книга Фест 2023. В Ужгороді відбувся традиційний фестиваль книговидавців.
То, що робить книга, це на рівні метафізики. Це неможливо пояснити, це можливо тільки відчути. І українська книга робить цю справу.
Знеструмлені населені пункти, повалені дерева та заблоковані дороги – наслідки негоди, що вирувала на Закарпатті ввечері 21 та в ніч на 22 грудня. Потужний шквальний вітер та значний мокрий сніг наробили чимало лиха на Мукачівщині.
Вночі були дуже великі опади. Якщо там у низині падав дощ, то тут у верхніх селах, і особливо в гірських, падав мокрий сніг, який налип на дерева, на провода, лінії електропередач. І десь о 6 ранку, о 6 вечора вже було, світло пропало в цьому районі. Працювали електрики, але вони не могли до добратися за того, що крім того, що провода поламалися дерева, які біля дороги. Це велике ЧП, бо не може проїхати ні автобус, лише деякі джипи можуть проїхати. З самого ранку ми займаємося чисткою снігу.
Населені пункти опинилися буквально відрізаними від цивілізації. Щоб ліквідувати руйнівні наслідки негоди, на дорогах працювала снігоприбиральна техніка. До обрізки дерев залучили фахівців ДСНС, працівників лісових господарств та місцевих жителів.
Було більше 20 кілометрів, це що по центральній дорозі, яка є Кольчином Пузняківці. А ще є, крім того, такі бокові дороги під'їзні до села Грабово. Ми ще там не дійшли, ми цим займати до села Герцівці, до Пізняківці, до Тростяниці. Вже частина працівників поробила село Крите, вже дерева прочищені, зараз буде техніка, щоб очищати там від снігу. Ну, стараємося брати, доки ніхто не завершимо, доти нікуди ніхто не піде.
Разом з деревами повалилися і стовпи ліній електропередач. Місцеві опинилися заручниками негоди. Вони вже другий день перебувають без світла, інтернету та мобільного зв'язку. Наразі жителі власноруч займаються розчисткою снігу і сподіваються, що електропостачання відновлять якнайшвидше.
Світла не маємо, газу не маємо, інтернету нема. І бачите самі, от що робимо. Нема нічого. От вчора, як це виключило, вже сьогодні ще й не включило. Тяжко, бо маленький вдома, внучек. І без світла тяжко. По цілій дорозі вже навалено, провода порвані, та невідомо, коли то все включить.
Ну а що може працювати, коли світла немає?
Все се вперед у світло, ні?
Не лише жителі Мукачівщини постраждали від негоди. Фахівці ДСНС також працювали в Хустському та Тячівському районах. Через шквальний вітер без світла залишилися майже 65 тисяч закарпатців.
Станом на 12 годину 22 грудня підрозділи ДСНС 22 рази залучались для розкрижування деревини. Здебільшого дерева падали на території Мукачівського, Хустського районів, також зафіксовані поодинокі випадки на Тячівщині. Загалом було розкрижовано та також усунено з місць падіння 65 дерев. Окрім того, за інформацією Закарпаттяобленерго, в області відбулося знеструмлено 271 населеного пункту, з яких 152 повністю та 119 частково. Однак наразі працюють обласні бригади, обласні та районні бригади районних електромереж, вони відновлюють електропостачання і невдовзі вони повернуть світло до осель громадян.
Через погіршення погодних умов рятувальники також фіксували випадки, коли авто не змогли впоратися зі складними погодними умовами. На щастя, обійшлося без потерпілих. Однак водіїв закликають бути уважними та обережними і враховувати дорожню обстановку.
В Ужгороді попрощалися із 38-річним старшим сержантом, сапером Владиславом Решетніком. Він народився 4 січня 85-го року і з початком війни добровольцем став на захист рідної батьківщини. За неї загинув, залишаючись до кінця вірним військовій присязі 15 грудня цього року. Із захисником прощалися на площі Народній. Віддати шану воїну прийшли рідні, близькі, військові та містяни. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ. Поховали Владислава Решетніка з усіма військовими почестями на пагорбі слави. Вічна пам'ять і шана герою. За дорученням президента Володимира Зеленського голова Закарпатської ОВА Віктор Микита вручив державні нагороди, якими посмертно відзначено закарпатських воїнів, які загинули, виконуючи службовий обов'язок у боротьбі з окупантом. Ордени за мужність третього ступеня вручили близьким полеглих. Завдяки подвигам наших захисників Закарпаття назавжди закарбовано в історії незалежної України як край найкращих воїнів та героїв. Віктор Микита запевнив, для нього це велика честь і водночас найважча місія. Немає таких слів, які б могли вгамувати біль рідних. Сотні краян загинули в бою, захищаючи нашу незалежність. Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті та героїзму, запевнив голова ОВА. Бюджетну сесію Ужгородської міськради розпочали не депутати, а маленькі гості-пластуни, які традиційно передали частинку вифлеємського вогню, символу надії і віри у світле майбутнє.
Добра, У світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Святково почали сесійне засідання 33 депутати Ужгородської міськради. На порядку денному майже 20 питань. Головне з них – бюджет громади на 24 рік.
Сума бюджету 2 мільярда 80 мільйонів. Це ті кошти, які ми отримаємо, які ми будемо витрачати протягом 2024 року. Понад мільярд гривень це йде на заклади освіти. Це зарплата, це комунальні платежі і таке інше. Значить, також це соціальний захист, це медицина, це, ну, життя нашої громади, це комунальні заклади.
Депутати за бюджет проголосували. 60% вільного залишку вирішили спрямувати наступного року на підтримку сил оборони. Проголосували обранці і за програму підтримки військових частин ЗСУ на 24 рік. Вона передбачає придбання військовим речового майна та спорядження, генераторів, приладів нічного бачення, павербанків, тепловізорів і дронів.
У нас є 18 програм, які передбачають як допомогу нашим Збройним силам, нашим військовим частинам, які на території нашого міста, так і інші програми. Це забезпечення житлом військовослужбовців, допомога сім'ям загиблих, допомога сім'ям дітям, батьки, які зараз перебувають на фронті. Це у нас є 18 програм, але вже ми будемо проводити доповнення до цих програм у 2024 році.
Не оминули депутати і болючого питання спорту. Зокрема, депутат, керівник стадіону «Авангард» Віктор Качур попросив підтримати звернення до Всеукраїнської асоціації футболу. У ньому просить дозволити проведення матчів Української прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард» і не позбавляти його ліцензії до кінця дії воєнного стану.
Зараз проводимо десь перемовини з футбольними клубами прем'єр-ліги, які би могли перереєструватись у наше місто і стати платниками податків. На сьогоднішній день з футбольним клубом «Зорею» ведуться перемовини, і вони могли переїхати. Але ця ситуація із тим, що відмінена акредитація по стадіону з заднім числом, тому що та ж асоціація прийняла рішення надати акредитацію, і тоді не стояло питання, коли розпочалася війна. Взагалі розглядали 4 стадіони Закарпаття: Середній, Автомобіліст, Авангард і Минай для проведення матчів прем'єр-ліги. На сьогоднішній день на якесь політична потола певних небожителів федерації і певних клубів, які рахуються нашими топ-лідерами чемпіонатів, які претендують на уєфовські гроші, вирішили десь Закарпаття відрізати від футболу.
Звернення Віктора Качура підтримали так само, як і рішення про призначення на посаду заступника міського голови Ужгорода Михайла Маргіту. 28 депутатів проголосувало за.
Вночі сталася пожежа в селищі Буштино на Тячівщині. Власників домоволодіння розбудили сусіди, які помітили полум'я в одноповерховій літній кухні. Вогонь будь-якої хвилини міг перекинутися на сусідську будівлю, але вогнеборці вибудували правильну тактику. Допоки тячівські гасили осередок пожежі, вогнеборці Вишкова стали на захист сусідського будинку. Таким чином, пожежа була швидко ліквідована, а будівля поруч врятована. Автобуси для громад. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із головою Закарпатської обласної ради Романом Сараєм передали 6 нових шкільних автобусів освітянам і представникам територіальних громад краю.
Очікуємо 14. Це завдячуючи ініціативі президента в рамках програми, відповідної освітньої програми, є субвенція була з державного бюджету, долучилися бюджети територіальних громад, і в результаті ми придбали 30 автобусів. Серед цих автобусів є автобуси для перевезення діток з інвалідністю. Це в рамках програми «Безбар'єрність», яку курує перша леді і є ініціатором в цілому реалізації цієї програми на території України. Закарпаття в перші дні війни передало більше 70 автобусів для Збройних сил України, шкільних автобусів. Сьогодні ми їх повертаємо і надіємося, що в наступному році ми повернемо всі і навіть більше.
Це важливо для забезпечення регулярного і безоплатного перевезення до місць навчання, роботи і додому учнів та педагогічних працівників, які проживають на відстані понад 2 кілометри від закладу. Насамперед йдеться про освітні осередки в громадах, де транспорт вилучали для потреб ЗСУ за мобілізаційними нарядами.
Середня вартість автобуса 3 мільйони гривень. Автобуси, які забезпечують безбар'єрність, вільний доступ діток, вони дорожче коштують, які не оснащені таким приладдям, трошки дешевше. Середній орієнтовно біля 3 мільйонів гривень. Співфінансування громади від 10%. Тобто громада, яка забезпечує більшу кількість співфінансування, більший відсоток, вона відповідно має можливість, більше шансів отримати той автобус.
Серед інших цього року вперше закупили 4 автобуси для потреб дітей з інвалідністю, що є пріоритетним напрямком реалізації стратегії безбар'єрності першої леді України Олени Зеленської. Це друга партія з 30 шкільних автобусів, які отримують громади. Частину коштів для закупівлі надали територіальним громадам області у вигляді співфінансування. У вантажному потязі контрабандні сигарети. На митному посту Батєво, що на українсько-угорському кордоні, закарпатські митники спільно з прикордонниками виявили у вантажному потязі, який прямував з України до Угорщини, приховані 9 пакунків із тютюном. Зі стражами кордону за допомогою ліхтарика, металевих щупів та лопат виявили приховані сигарети, які були заздалегідь обмотані в чорну поліетиленову плівку. Незаконний товар приховали під шаром котунів руди залізної в одному із напіввагонів. Через відсутність власника прихованих товарів та особи, причетної до їх незаконного переміщення через кордон, інспектори склали відповідний акт. Наразі триває підрахунок контрабандного тютюну.
Поліція Закарпаття перевіряє ялинкові ринки на законність купівлі та продажу новорічних дерев. Правоохоронці відвідують місця реалізації новорічних дерев і перевіряють законність їх вирубки, купівлі та продажу. У регіоні вже зафіксували 16 випадків таких порушень. На причетних осіб склали відповідні адмінматеріали. Нагадаємо, за незаконну вирубку, транспортування та реалізацію нелегальних ялинок передбачена адмін та кримінальна відповідальність. Патрульні рятувальники Закарпаття перевіряли реакцію водіїв на спецсигнали оперативних автомобілів. Провели профілактичний рейд в Ужгороді та Мукачеві. Операцію під умовною назвою «Маячок» охоронці порядку спільно з іншими оперативними службами проводять на Закарпатті кілька разів у році. Пожежний та патрульний автомобілі вирушили за попередньо узгодженим маршрутом, що проходив найбільш завантаженими вулицями міст. Під час слідування спецавтомобілів із увімкненими звуковими та світловими сигналами переважна більшість керманичів поступалася дорогою. З іншими патрульні провели чимало профілактичних бесід.
Традиційний 12-й фестиваль книговидавців та авторів українського слова «Книга Фест 2023» відбувся в Ужгороді. Цьогорічний захід провели у форматі книжкової виставки в галереї «Ужгород».
Слово – це є могутня зброя, і письменники сьогодні також прикладаються до того, щоб наша перемога була. Ви знаєте, як почалася війна, я взагалі перестала читати. Я думаю, що я така була не одна. Але потім почалися часті і довгі тривоги. І під час цих тривог, мені здається, дуже багато читачів взяли до рук книгу, і це, напевно, здебільшого була українська книга. Адже сьогодні і зараз потрібно читати саме українських письменників, адже українські письменники пишуть, чому відбувається ця війна, які її причини, що сталося, чому саме так. Українська книжка сьогодні повинна бути в першу чергу і понад усе.
На виставці свої літературні новинки презентували місцеві автори та понад десяток видавців. Незважаючи ні на що, видавнича галузь живе і розвивається. Лише за 22-й рік у світ вийшло 150 українських книг про війну.
Незважаючи на те, що тікали чиновники, тікали силовики, багато хто тікав, українська книга залишалася. І вона і зараз там залишається. Вона і залишається в окупованому Криму, вона залишається в інших окупованих містах України, і вона робить свою справу. То, що робить книга, це на рівні метафізики, це неможливо пояснити, це можливо тільки відчути.
І українська книга робить цю справу.
Зберігати культуру та українське слово зараз надважливо, адже мова – чинник самоідентифікації та консолідації суспільства. На фестивалі подякували всім авторам та видавництвам, які створюють та розповсюджують друковану продукцію. Їх нагородили грамотами Закарпатської ОВА за сумлінну працю та значний внесок у розвиток культури та літератури краю.
Під час війни ці акції, такі фестивалі дуже потрібні, тому що ви знаєте, що слово воно також зброя, не також зброя, а може більше і найважливіше. І саме цю зброю і намагається знищити ворог нашу мову, нашу літературу. І куля, вона може не потрапити в ціль, а українське слово, воно завжди потрапляє в саме серце. Тому дійсно літератори, видавництва роблять дуже велику справу. Ми дякуємо вам за те, що в цей важкий час ви знаходите можливість перебороти свої емоції і зорієнтуватися на творчість.
Під час фестивалю гості, присутні та читачі могли поспілкуватися з авторами, придбати книги та отримати від них автографи.